Всем привет! Ви на моєму каналі LEDY Na&StYa. І сьогодні я зніму відео похід до школи. Ми йдемо, я вже виходжу з хати. Ой, як гарно на вулиці. Як мені це зробити? Рукавичечку надіть, а? Я вже чапаю в школу. Спочатку я зайду по свою подружку Олю. Ми йдемо по неї, щоб вона на нас не обідалась, або я краще зніму цю рукавицю. Ай. Тут треба десь осторожно, щоб не поскользнутися. Так, роблю. Зараз ми з Олею вийшли. І ми з Олею вийшли і йдемо в школу. Йдемо. Оля, ти де? Там школа недалеко, правда? Угу. Будемо заходити в Еру. Так? Да. Як в тебе ж грошей немає? Ми зараз вийдемо з двору. Тут багато людей ходить. Машина їздить. Сьогодні. Ой! О, і до речі, з прошедшим Днем Валентина. Вже пройшло це свято. Звісно, я вчора просто не змогла зняти відео.
Ну.
А наступне відео я зніму, як прийду додому, як я буду.
Селфі робите?
Так. Як ми прийдемо додому, то я буду знімати відео про подарунки, які мені подарили в школі. Ну, мама, коротше, мені тортика подарила, таке велике сердечко. Ну, але ми вже його з'їли, так що я вам не зможу показати. Так багато людей і машин, так здається, що базар. Оля, де ти там?
Я тут.
<laughs> Дивіться, як нас тут. Ні, там не буде. Коротше, не важно. У нас тут гарно сніг випав.
Добрий день. Наша сусідка. О, бачиш, ту трубу одірвали. Ондо. Одірвали. Щоб вона нікому на голову не телепнула. Коротше, в цьому місті, бачите, там така велика хата. То там у цей, ми як з Олею йшли зі школи пару днів тому, то там чуть труба не впала на одного дядька.
Але тільки вода не підняла.
Не.